120 прильотів лише за одну ніч. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Нікопольський район обстріляли з градів. Зруйновані магазини, школи, лікарні. Є влучання в житлові квартали. 3 людини загинули, ще 9 травмовані. Рятувальники продовжують розбирати завали.
Розрушено понад 400 житлових будинків, тобто пошкоджено, 11 вщент зруйновані. Також страдає і інфраструктура, тобто лікарні, школи, дитячі садочки, підприємства.
Окупанти обстріляли Харків і знову житлові будинки. На щастя, ніхто не постраждав. Обійшлося без жертв і на Сумщині та Миколаївщині. Президент України наголосив, нам потрібна військова допомога, щоб чим швидше вигнати загарбників із нашої землі.
Збройні сили України, наша розвідка, наші правоохоронні органи не залишать без відповіді сьогоднішні російські обстріли Дніпропетровщини. 13 людей загинуло внаслідок удару окупантів по Марганцю. Ще більше десятка поранені, п'ятеро у важкому стані. Російські війська били градами. Цей черговий прояв російського терору, як і удари по Миколаєву, по Харкову, вкотре доводять, що потрібно збільшувати військову допомогу Україні.
Чудом немає жертв, Краматорськ рашисти обстрілювали ракетами С-300, а ось у Бахмуті загинуло аж 7 осіб, 6 поранені.
На момент обстрілу снаряди падали в різних районах. Ось такі фрагменти розкидані. Одна частина, самі касети падали в іншому напрямку міста. Ось інший фрагмент снаряду.
У самому Донецьку вночі стався вибух на пивоварному заводі. Розпочалася масштабна пожежа, а ще витік аміаку. За інформацією рашистських ЗМІ, зона ураження складає 2 кілометри. Попередньо на території підприємства знаходилася база окупантів. Ймовірно, попрацювали наші. Однак підтвердження від офіційних осіб України немає. ЗСУ останню добу добряче насипали рашистам. Лише на Миколаївщині вгатили по 2 складах боєприпасів та одному осередку техніки.
Нами протягом бойового дня нанесено 6 авіаційних ударів. Двічі забезпечено роботу штурмової авіації по опорному пункту і осередку живої сили, озброєння та техніки ворога в Бериславському районі. За результатами відпрацювання нашими ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань втрати ворога складають 41 рашист, 3 гаубиці МСТА-Б, 7 одиниць броньованої та автомобільної техніки. Остаточні результати дорозвідуються. В районі Новокам'янки нами нанесено вогневий удар по командному пункту 126-ї окремої бригади берегової охорони берегових військ ВМФ РФ.
Окупанти провели розвідку боєм поблизу Яковлівки. Наші воїни відігнали загарбників назад.
Ворог безуспішно вів наступальні та штурмові дії неподалік Бахмутського та Зайцевого. З втратами відступив. В районах населених пунктів Вершина та Дача бойові дії тривають.
А тим часом у так званій ЛНР окупанти проводять приховану мобілізацію. Чоловіків хапають за руки просто на вулиці, біля лікарень, під'їздів та на зупинках. Забирають паспорти, таким чином змушують йти воювати проти України. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.